Так, доброго часу. Хотіла подивитися сьогодні я на курс долара. Давайте, всі просили подивитися курс долара на квітень, травень і давайте червень захватимо. Давайте. Квітень, що буде з доларом? Щось печально буде з ним. А потім на початку місяця печально, потім туди ближче, туди до травня буде, буде трошечки краще. Травень. Ой, щось в травні буде взагалі. Печаль, печаль з доларом. І червень. Зараз поясню. Червень, знаєте, як повертається до колишнього, що було. Так, е- я дивлюся на здорожчання чи зменшення. Дивимося зараз на здорожчання. Здорожчання. Дивіться, на початку буде здешевшення, потім трошки стабілізується, потім знову підвищиться. В цьому, в травні буде низько, тобто низько, низько, низько падати. Будуть падати, буде як, будуть люди як відносити долар для того, щоб, ну, кошти потрібні. Так, і в червні. В червні він пов... О, що це за... Він, як знаєте, як трошечки заморозиться на якомусь певному числі і, е, ну, дивіться, більше, ніж сорок два його не буде. Нижчими, ніж тридцять п'ять, напевно, також. Оця, е, оці сім гривень, вони будуть туди-сюди, туди-сюди гратися, щоб ви розуміли. Ой. Підвищення я не бачу. Так що не хвилюйтеся. Всім вам дякую і до побачення.